Мене звуть Людмила, я працюю в центрі подології Ашигянц. Подологом я працюю вже понад десять років. До нас зараз завітає пацієнт, який рік тому звернувся до нас з проблемою оніхомікоза. У нього дуже сильно боліли нігті, оніхомікоз дуже сильно е, спричинив больовий синдром, тобто нігті почали вростати, боліть і тиснуть з внутрішньої і внешньої частини нігтя. Наразі ви подивитесь результат після медичного педикюру і пошаговий цикл всіх дій, які ми консервативно вирішуємо. Зачищення, зачищення нігтів, зачищення стопи, відновлення шкіри за допомогою після медичного педикюру. До нас зараз завітав пацієнт із вріслими нігтями. На протязі року ми встановлювали титанові нитки і вирівнювали проблему з врослими нігтями. Зараз ви подивитеся, як саме це ми робимо. Зараз ми дезінфікуємо наші нігтики і будемо виконувати зачистку. Ми кожен пальчик е, зачищаємо від птеригію і продивляємося бокові валіки, наскільки там плотні мозолі. І в процесі медичного педикюру ми завжди видаляємо шкіру між нігтем і боковим валиком.
Ретельно вичищаємо кожен пальчик і продивляємося проміжки. На протязі року ми відновлюємо наш вріслий ніготь. Він був набагато скручений і постійно запалювався. Наразі ми постійно ставимо титанову ниточку на протязі кожного півтора місяці. І наш ніготь вирівнюється і тим самим дозволяє нам більш щільніше почистити проміжок між нігтем і боковим валіком. Ми беремо фрезу меншого діаметру і вичищаємо цей проміжок. Спочатку з одного боку, а потім з другого. Перемикаємо реверс і е, чистимо з правої сторони тепер. Завдяки тому, що стоїть постійно титанова ниточка, кутики нігтика припіднімаються і дозволяють нам дістати мозолі, які знаходяться дуже глибоко, і вичистити більш щільні, щільніше проміжки в бокових валіках.
На початку нашого лікування ми робили аналіз, і на великих пальчиках виявився грибок, який сушив ніготь, нігтєву пластину, і вона дуже щільно скручувалася. І це спричиняло нашому пацієнту великий біль. Наразі ніготь, коли стоїть титаночка зараз, відновлюється і набагато стає рівнішим і по формі дуже красивим. Тобто ще потрібен час, але ми в процесі і дуже непоганий у нас результат наразі. Для того, щоб забрати всі залишки, ми беремо кусачки і забираємо всі нігті, щоб вони активно відновлювалися. Рівненько зрізаємо. Після того, як ми зняли повністю нігтєву пластину, зачистили її, забрали вільний край, ми збризгуємо розчином з двадцятипроцентною мочовиною і будемо перевіряти кутики наших нігтів. Зараз ми продезінфікували і забрали залишки пилу з-під нігтів і на шкірі пацієнта. І наразі ми зараз пом'якшимо бокові валіки або маслом, або є такий засіб, називається мазь Віді. Я покриваю маслом, в даному випадку монардою, для відновлення нігтя.
і пом'якшення шкіри. Так. По маслу мені дуже подобається пройти ще такою тоненькою голочкою торнадо і перевірити, перевірити, ще й впевнитися, що все добре. Угу. За допомогою масла і такої голочки ми буквально відшліфовуємо проміжок і забираємо зайвий пил, який набивається у проміжку. Зараз перевіримо. Угу. Угу. І тепер переключаємо реверс і з правої сторони. Наш пацієнт використовує вдома мазь Віді кожен день. Він промазує проміжки бокових валіків, тим самим пом'якшує Стан шкіри, і ніготь не впивається і не болить. Тобто знімаються всі запалення, всі, все напруження, тиск. Постійно, кожен день, на постійній основі. Ця мазь пом'якшує і знімає напругу в бокових валіках. Вона знімає запалення і відновлює регенерацію шкіри. У неї дуже гарний склад, там масло сосни знаходиться в першу чергу, і воно дуже гарно відновлює шкіру. Таким чином ми втираємо матрикс, бокові валіки і облегшуємо стан. Тепер переходимо до другої частини, це стопа, ми її теж дезінфікуємо обов'язково. Після цього смощуємо двадцятипроцентною мочовиною обов'язково. І тепер будемо забирати слой кератоза, на якому ми працюємо, на верхньому слої шкіри, і відновлювати рельєф шкіри. Наразі у нас у пацієнта за рік дуже гарні результати, у нас вже немає тріщин, шкіра відновилася, тобто наразі ми тільки поліруємо, не задіваємо базальну частину шкіри. Працюємо тільки на поверхні. І тепер останній процес, що ми, чим ми закінчаємо наш педикюр, ми відшліфовуємо ніжку. Смочили знов-таки мочевиною. І по цьому, не перетираючи шкіру, обов'язково по малюнку шкіри поліруємо стопу, обов'язково. Забираємо залишки, протираємо стопу. І завершаючим етапом це у нас Зволоження е, пінкою з противогрибковим ефектом для закриття пор і відновлення шкіри. Обов'язково проходимо всі проміжки між пальчиками, обов'язково, плюсню стопи і завершаємо на п'яті.